Об'єднана штурмова бригада Національної поліції України запрошує воїнів перемоги. Від тебе – жага знищувати ворога, від нас якісне екіпірування та сучасна зброя. Від тебе висока мотивація звільняти Україну від загарбників, від нас бойова техніка. Від тебе жага знищувати ворога та висока мотивація звільняти Україну. Від нас якісне екіпірування, сучасна зброя та бойова техніка. Ми гарантуємо високе грошове забезпечення, соціальний захист, оплачувану щорічну відпустку та після війни можливість продовження служби у бригаді або в іншому підрозділі Національної поліції. Тобі потрібно лише залишити заявку на сайті та чекати від нас повідомлення. Долучайся до наших загартованих боями бійців та стань воїном перемоги.